Шкідливість миючих засобів – це шок. Всім вітання! Миючі засоби для миття посуду і підлоги, прання і прибирання квартири, освіжувачі повітря і таке інше займають важливе місце в нашому житті. Але дуже мало інформації ми знаємо про склад побутової хімії, про якість цих засобів. І я би сказала, ми зовсім не знаємо, як ця вся побутова хімія впливає на нас, наших дітей і всіх наших близьких. Так ось, 90% пральних та миючих засобів, якими ми користуємося, виготовлено на основі фосфатів, хлору, цеолітів, аніонних пар, поверхнево-активних речовин, продуктів нафтопереробки та таке інше. А хлор є причиною захворювань серцево-судинної системи, сприяє виникненню атеросклерозу, анемії, гіпертонії, алергічних реакцій. Хлор руйнує білки, негативно впливає на волосся, шкіру, підвищує ризик захворювання на рак. Хоча хлор міститься в побутовій хімії в малих кількостях, але все-таки він шкодить з кожним разом, коли використовуються засоби з ним. І навіть тоді, коли ці засоби не використовуються, усі, хто знаходиться поруч, постійно його вдихають. Пар – це найбільш агресивні з поверхнево-активних речовин. Вони викликають порушення імунітету, алергію, можуть уражати мозок, печінку та легені. Найгірше те, що пари здатні накопичуватись в органах і сприяють цьому фосфати, які посилюють проникнення пар через шкіру і сприяють накопиченню цих речовин на волокнах тканин. Навіть десятикратне полокання в гарячій воді повністю не звільняє від хімікатів. У пральних машинках здебільшого використовується всього 3 цикли полокання. Найсильніше утримують речовини вовняні, напіввовняні і бавовняні дитячі тканини. Небезпечні концентрації пар зберігаються до 4 діб. Так створюється вогнище постійної інтоксикації усередині самого організму. Фосфати також приносять велику шкоду організму людини. Проникаючи через шкіру і слизові оболонки, вони призводять до посиленого знежирення шкіри і навіть до порушення властивості крові, розвитку ракових клітин. У більш ніж 50 розвинених країн світу у 80-ті-90-ті роки були введені законодавчі обмеження або повна заборона на використання фосфатних пральних порошків. Вони заборонені в багатьох країнах світу вже більше 10 років. Взагалі, в розвинутих країнах засоби побутової хімії, що містять всі небезпечні для здоров'я людей речовини, які я перерахувала вище, заборонені. А у нас вони дозволені, і ми впевнені, що продукція, яка стоїть на полицях магазинів і рекламується по телевізору, найкраща і не може бути шкідливою, а тим більше небезпечною для нас. А про один із найнебезпечніших видів побутової хімії, а саме засобів для миття посуду, ми плануємо зробити окреме відео. Якщо вам цікаво це почути, то залишайте свої коментарі, тому що нас ніщо так не мотивує до нових випусків, як ваша реакція та зацікавленість у нашій роботі.
Тому дуже дякуємо вам за ваші відгуки, підписку та активність. Так ось, на думку лікарів, щоденне використання синтетичних миючих засобів призводить до таких захворювань, як депресія, порушення зору, захворювання шлунково-кишкового тракту, звісно, проблеми зі шкірою, а саме почервоніння, алергія, екзема, пухлини та онкологічні захворювання. На жаль, ні в школах, ні у вищих навчальних закладах про шкоду різноманітної побутової хімії в Україні не говорять. Сьогодні Україна входить в десятку країн за частотою алергічних захворювань, і кожна десята дитина схильна до алергічних реакцій. Правда, останнім часом цю тему активно почали обговорювати ЗМІ, але багато людей читають, дивляться і зовсім не переймаються такою інформацією. А не дарма ж кажуть, що інформована людина – це здорова і багата людина, тому піклуватись про себе і своїх дітей ми повинні самі.